Віталій Кім. Заяви відвертих підарів при владі. Цитую: "Депутатів мало, тому від них толку не буде на фронті". Так якщо депутатів мало і від них не буде толку на фронті, так давайте ми вами добавимо. Чи ви не для фронту, такі красиві дяді у нас при владі? Тому у нас і завдання мобілізувати не тільки депутатів, а всю ту піздоту вашу, блядь, зелений сіфіліс всім складом. Всі 2 мільйона підарів повинні піти на фронт і змінити наших хлопців. Ну якщо від вас там не буде навіть при розмінуванні толку, то вам і зброя не потрібна. Ви вже стільки зробили зла народу України, що вам зброю давати і не треба. Босоніж на мінні поля, хоч щось розмінуєте. Худоба. Тому ми хочемо всіх вас мобілізувати. По-перше, якщо навіть там в окопі від вас толку не буде, так ви хоч тут красти не будете. То вже великий толк і то вже будуть гроші на перемогу. Ми цю худобу, як ви, годувати не плануємо.